Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут про життя переселенок на Хмельниччині. Сьогодні покажу вам, що я там зробила в туалеті. Вже він майже набув того вигляду, який я собі уявляла, який планувався. По-друге, я покажу, що там трошки в будинку зміни, покажу, що в мене з інструментів тут трошки додалося. І такий буде сьогодні невеликий влог. Що цікава думка сьогодні мене спіткала. Є такий цікавий вислів «сбыча мечт». І я сьогодні спіймала себе на думці, що збулася моя така маленька мрія, яка була багато років. Можливо, це не мрія, можливо, це просто бажання, але мені сподобалося <laughs> слово мрія все ж таки. Так ось, мені завжди хотілося, щоб в будинку був ремонт зроблений повністю. Що я маю на увазі? Це коли, знаєте, все зроблено охайно, ось ці вже остаточні роботи, як, наприклад, там приклеювання багетів, плінтуса, щоб були рівненькі, щоб нічого не стирчало, щоб всі там куточки були виведені, щоб лінолеум був відрізаний рівно. І це, мабуть, було в мене тільки в моїй кухні професіональній, де я працювала. В будинку цього не було, тому що якось не виходило. Самі ми це зробити не могли, наймати людей не виходило, і завжди були якісь потреби більш нагальні, куди ми вкладали сили, а це вже воно ж, ну, тільки, може, що оку не дуже приємно, а так в цілому то, ну, візуальний якийсь шум, але з цим можна було жити, і ми на це не звертали уваги. Але все одно так хотілося, таке бажання було, і завершилося це все тим, що, ну, ми поїхали, ми виїхали, зараз там живуть інші люди якісь, ніби, точно не знаю, але то вже залишимо на розсуд <laughs> Верховного судді. Не про це мова. І сьогодні я роблю в туалеті оцей ремонт вже остаточний. Я розумію, що ось виходить так, як мені хотілося багато років, і це просто неймовірно. <laughs> Це я зараз показую. Сюди з вами ми ще повернемося, але зараз хочу це ж показати вам нарешті. Ось так це виглядає тепер половина нашого санвузла. Так, що я тут зробила? Я навіть не знаю, з чого тут почати. Ну, по-перше, ж клеїла оці панельки, який виявився момент, що вони трошки все ж таки, ну, прозорі, можна сказати, трошки. І якщо в реалі приглядіться, я навіть не знаю, ну ось, наприклад, то там, де я поклеїла обої, і там, де вони мають малюнок, це трошки проглядає, але тільки якщо, знаєш, якщо при спеціальному куту освітлення так приглядатися, то це видно. Так, в цілому то норм. Поклеїла багети ось ці. Ось тут трошки я стратила. Про що мова? Я йшла відсюди, вела ось ці ж кирпичики, назвемо їх так. І потім відсюди йшла і стикувала оці ж цеглинки з оцією стороною. Тут ось, бачите, є стик. Ні-ні, ось стик. <laughs> Ось стик і ось стик. Ну, я намагалася поклеїти дуже рівно, щоб не було його видно. І я рівень вела відносно цього, а потрібно було ще рівень і ось тут виводити, щоб ось тут все співпало. І потім, коли я вже почала робити, я бачу, що воно щось не те. Ось тут трошки різниця є, десь, мабуть, пів сантиметра. Ну, але вже як є, тому зайшли і не дивимося наверх, <laughs> тому що там трошки нерівно. Багети зробила нормально, не було дуже якихось моментів специфічних. Мені сподобалось, я все зробила, щоб там не було ніяких зазорів, щоб воно все рівно там лягло. <laughs> Так, унітаз я знову знімала повністю, витягала. Яка тут ситуація? Я знаю, що так не дуже правильно робити, але в нас взагалі така особливий момент, тому <laughs> мені подобається. Так ось тут під низом лежить фольгоізол на 5 мм фольгоізол. Потім ось тут лежить інфрачервона плівка, ніби так вона називається. Я покажу ще, зроблю вставку, як я її монтувала. І ось вона працює. Тут зараз так тепленько, приємно. І ось йде провід. І він йде, я його там пропустила під низом, вивела ось сюди, в отвір, щоб його не було видно. І ось тут він йде вздовж унітаза ось сюди.
Отже, монтую інфрачервону плівку, її потрібно зібрати. Спочатку я прикріплюю провід до розетки. Розетку купила з вимикачем, мені здалося, що це буде зручно, щоб кожен раз не витягати розетку, а просто натиснути кнопку і все. І зараз зачищаю провід, потім потрібно ці жилки проводу скрутити і прикріпити, закрутити у вилку.
Провідки під'єднані, і тепер потрібно закрутити таку маленьку планочку внизу. Вона притискає провід, щоб він не вирвався з зазначеного для нього місця. І збираю це все докупи. Тепер потрібно зачистити провід з іншої сторони, також скрутити жилки і під'єднати кожен проводок до спеціальної кліпси, обжати її, щоб проводок добре зафіксувався, і потім вже ця кліпса під'єднується до плівки. Під'єдную кліпси до плівки з різних сторін, потім кліпсу потрібно обжати плоскогубцями, щоб вона добре зафіксувалася. І потім бітумний скотч покласти на це місце з'єднання і ізолювати таким чином усе все це від зовнішнього середовища.
Ці зробила теж все так, як я хотіла, все рівно. Тут мені так приємно <laughs> дивитися на ось це все, знаєте, що воно так рівненько, що тут все рівненько. Ой, у мене такі руки покоцані, але ж вибачайте. Тут все ж так вирівняла, все красиво. Тут пластик у мене під низом посаджений на піну. Тут я відкручувала цю рамку, щоб рівно зробити. Так, що тут під унітазом? Тут у нас нерівна стяжка, і він так хитався трошки. І щоб потім же ж він не продавив фольгоізол, а то під унітаз по формі я вирізала Ось, зараз покажу. Ой, слухайте, я забула, як це називається. Ну, ви знаєте, як це називається, мабуть, це на підлогу кладуть. Я вирізала ось таку ж штуку під унітаз, підставила, щоб потім під вагою ж воно не було тут якогось такого нерівності не було. І закрутила це все, і підклала там ще якісь, ну, з досок такі маленькі <clears throat> настругала треугольнички, їх туди підставила, щоб воно не хиталося. І ніби все норм. Ну, <clears throat> на даний час все працює. Тут, щоб не було натягнуто, поставила куток. Сюди ще потрібно резинку додати, тому що воно трошки підтікає. Ну, це я зроблю, це не проблема. Тут я в перший раз, коли робила, я не дотягнула, і воно текло десь пару днів. Намокла, ось це все намокло. Воно, бачите, ось. <laughs> Я його, коротше, витягнула в унітаз. Це все так підняла, поставила дуйчик. Він висох дуже швидко, прям буквально за пару годин. І я закрутила заново це все, закрутила і подивлюся, якщо все буде норм. Ну, на ніч нічого не текло, все нормально. Якщо все буде норм, то можна буде ось так вирізати обережно це і наклеїти вже інші цеглинки ці, і буде там теж красиво. Ну, але в цілому так, якщо не дивитися, то ніби воно і норм. Але ж хочеться, щоб було <laughs> ще гарніше. Так що тут мені все подобається. Якщо цього обігрівання буде недостатньо, то є ще варіанти, але гадаємо, що буде норм, тому що тут же ж буде тепле приміщення. Вентилятор є, вентилятор працює. І тут зараз двері спеціально зроблені ось таким зазором, щоб для вентиляції. Якщо потім захочемо сюди зробити порожок, бо ну, я ще не знаю, як точно тут буде. Якщо цей зазор прибереться, то можна буде просверлити двері тут і поставити там такі ставлять спеціальні вставки, щоб циркулювало повітря. <laughs> Ось, поки я різала ось ці штуки, я порізала оцю нашу гарну табурет, наш гарний. Гадаю, що тут можна буде зробити так плівкою і залити це епоксидкою. І буде така табуретка з ізюмінкою. <laughs> Так, що в мене тут з інструментом, що я казала? Це така коробочка, там всяка всячина. Це патрон на ось цю штуку, на шуруповерт, якщо він безщоточний, якщо потрібно затиснути сверло. Але сверлю я зазвичай ось цим. Цим зазвичай сверлю, цим закручую. Тут в мене докупила сверл по бетону різних. Тепер мені майже нічого не страшно. <laughs> Так, ці ж сверла в мене по дереву, постійно їх використовую. До речі, докупила ще один ключ, бо цього одного мало. Ну, це ви бачили, це в мене вже був цей же ж лазерний рівень. Це докупила труборіз. Це в мене рулетка, мені подарували, дуже, дуже зручна. До речі, так, це мій улюблений ключ. Я їм і автівку ремонтую, і унітаз прикручую. Якийсь такий універсальна річ. Це придбала закльопочник. Буду робити стелаж. Ну, може, не тільки стелаж, ну, по крайній мірі, на даний час це тільки для стелажа. Так, ну, це, мабуть, ви бачили в минулому разі. Це я вже намагалася їх спробувати, але поки що ні. І це теж постійно використовую. Дуже, дуже зручно. Так, що тут далі в мене? Так, тут же ж до мене нарешті прийшла ось ця моя болгарка. Тут ще потрібно зробити кожух, він там десь лежить у мене в кімнаті. І можна працювати, вона більша, ніж я очікувала, така міцна, тому, але я її не боюся вже. <laughs> Тому працює тут все, працює, не буду зараз вмикати, бо дуже гучно. Це для всього теж, для дерева теж зручна, але вже потрібно знов підтягнути. Я забула, як її підтягувати, потрібно подивитися відео. Це теж ви бачили ще з весни, це, мабуть, перше, що в мене <laughs> я використовувала у відео. Це теж був подарок від підписника. Ударна дрель. Вона довго чекала свого часу, ну, відносно довго, мабуть, півроку, але дуже зручна річ. Це постійно теж і зараз користуюся. Ну, це поки що тільки так лежить для якихось дуже особливих <laughs> моментів. Це мені подруга позичила штука, я не знаю, як правильно назвати. Це розрізати кафель, плитку. Я скоро до плитки дійду. І плитку мені потрібно буде ще біля ванни трошки покласти, тому ось вже все для цього готово. Так, ну це в мене, це ж в мене для монтажної піни, забула, як вона називається, але це растворитель, тому що забивається швидко зараз. Потрібно, мабуть, інший купляти, бо я купила самий дешевий, думала, що його не буду настільки постійно використовувати. Ось, але використовую. Зручна річ. Це я клеїла багети. Мені сподобався клей, не дуже дорогий, зручний. Це я щось герметиком робила, щось робила. Тут в мене ще залишки клею для шпалер, це його скоро використаю. Так, це ж нове моє <laughs> придбання, нова веха. Це буде паятися. Паятися наш водопровід. І купила ось тут оця штука для крану, сюди підключати її для ванної. Думала знімати ту, відразу ставити. Потім зрозуміла, що я за день це не зроблю. Без ванної добу ми теж, ну, <laughs> не хочеться проводити. Тут ще взяла куточків багато, потренуватися, бо так відразу ж не буду робити на чистову. Тому вже переходжу на наступний етап <laughs> ремонту.
Так, у нас тут містерончик. У містера, на жаль, пухлина вже невиліковна, зробити нічого не можна, тому він поки так доглядається паліативно, він їсть зараз курочку, їсть цей Фелікс корм, він дуже його полюбляє. Ось такий, я знаю, що він не дуже їм корисний, але по факту кіт помирає, тому хай вже їсть все, що він хоче. Хай їсть, що хоче. Поки їсть, поки він мурчить, він лашиться, то хай живе. Да, Дусечка? Тут Дусечка, тут Пушочок. У них все прекрасно. Тут нам підвели газ, приїжджали з газової служби. Це все офіційно, все нормально, у нас є дозвіл на це. Це я містеру зробила на швидкоруч такий туалет. Це я газова плитка, таганок, не знаю, як, ну він встраюємий. Це теж чекає на мене. І ось тут цікава річ, ми виявили, що ось ця труба, вона не підключена, але це підвод на... Дусічка, нельзя. Ой, Дусічка. <laughs> Але це підвод на пральну машинку. І мені потрібно буде якось тут це все паяти теж, тому що, мабуть, сюди буду припаювати, ще не знаю. Але я не очікувала, що і тут потрібно буде паяти. Це для мене така новина. У мами в кімнаті тут теж трошки зробили перестановку. Тут пічка, ми її топимо, точніше, це, мабуть, грубо потрібно сказати. І шафи переставили сюди. І тепер тепло йде нормально до кроваті. Ну, в цілому, мені здається, так затишніше, <laughs> ніж воно було. Ось це, до речі, оце мама сама пошила, і ми привезли це з собою з окупації, везли на цій тачці, на якій тваринок везли. Потім тварин відібрали, а на тачці ми повезли ці наші <laughs> покривала далі. Ось це ж все вона своїми ручками це все шила. Уявіть собі. Ось така краса. І це ще не одне. Не тільки це ми привезли. Зараз повернуся там, де містер лежить на цьому дивані. Це теж мама робила сама. І це теж ми привезли з собою. Це теж оце все зшито вручну.
У нас дуже багато чого ще залишилося. І килими бабуся вишивала такі величезні, на всю стіну були, і не один, їх було, мабуть, штук 5 у нас. І подушки були вишиті, і такі ще були, ну, схожі на це. Було дуже багато чого, але ось це ми <laughs> хоч трошки з собою змогли забрати.
Дякую, що ви були зі мною, що розділили цей шматочок життя зі мною. Дякую вам за все. І незважаючи ні на що, все буде. Слава Богу. До побачення.